Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. До вашої уваги у даному відеогляді ексцентрикова шліфмашина від компанії Bosch, а саме модель PEX триста A E. Як ви бачите, постачається вона в надійному захисному пластиковому кейсі з товстими пластиковими защіпками. У даному відеогляді ми відкриємо даний кейс, подивимося, що знаходиться всередині, а отже приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, у котрому постачається дана шліфмашина, ми бачимо, що до комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, у нас присутній трафарет для того, щоб зручно робити отвори в шліф-аркуші, шліф-аркуш з зерном вісімдесят, сама шліфмашина та пилозбірник. До речі, у шліфмашини досить довгий мережевий кабель, отже, можна її використовувати далеко від джерела електроживлення. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність нуль цілих двадцять сім сотих кіловата. Число коливань регулюється від чотирьох до двадцяти чотирьох тисяч коливань на хвилину. Амплітуда коливань два міліметри. Максимальна кількість обертів регулюється від двох до дванадцяти тисяч обертів на хвилину. Вага інструменту одна ціла п'ять десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І спершу, друзі, надамо вашій увазі те, що є можливість підключати як пилосос, так і систему видалення пилу. Вона підключається досить легко за допомогою спеціальної защіпки. Просто встановлюємо та провертаємо. До речі, для того, щоб її очистити, також ми не витрачаємо велику кількість часу. Просто знімаємо верхню кришку, очищуємо фільтр, звільняємо сам контейнер, встановлюємо все в зворотній бік і під'єднуємо назад до самого інструменту. Далі, друзі, хотілося б акцентувати увагу на мережевому кабелі. Як ви бачите, він у нас дуже добре захищений в місцях можливого зламу, а також має спеціальну защіпку для можливості підвішування нашого інструменту на гачок, тобто зберігання у вашій майстерні. Далі, несумнівно, треба звернути увагу на ергономіку нашого інструменту, адже у нас дуже зручний хват, отже, точна робота. А також даний хват надійний, адже в місці хвату дана шліфмашина дуже добре прогумована, а гума має рельєфну поверхню. Отже, під час тривалої роботи інструмент у нас в руках не ковзає. Для тривалої роботи дана шліфмашина оснащена величезною кількістю вентиляційних отворів, отже, вона добре охолоджується. Друзі, ми можемо працювати з різними типами витратних матеріалів, адже у нас є регулювання кількості коливань та обертів. До речі, воно плавне та має шість положень загально. Увімкнути шліфмашину досить просто за допомогою спеціального перемикача. Несумнівно, слід звернути увагу ще на один елемент системи пиловидалення, а саме отвори на самому шліф-аркуші. Для цього у нас присутній спеціальний трафарет, Отже, навіть якщо аркуш не є фірмовим, у нас є можливість зробити ці отвори. Для чого вони? Під час роботи шліфмашина захоплює максимальну кількість обробленого матеріалу та переносить його до контейнеру. Отже, саме робоче місце у нас залишається чистим. Як висновок, ми маємо універсальну, потужну та надійну шліфмашину з широким спектром завдань. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. А я подякував та ще побачимось.